Ну а ми продовжимо інформаційну хвилю топ питаннями цього ранку.
І в нашій студії політолог Ігор Чаленко. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Не зовсім ранок добрий, тому що росіяни обстріляли Одесу напередодні ввечері. І за останньою інформацією маємо четверо загиблих, більше 30 поранених, двоє дітей, серед них вагітна жінка. А Одеса, знову Одеса, знову увага росіян прикута до Одеси. Чому Одеса і наскільки збільшаться шанси України захистити це портове місто після отримання чергової допомоги?
Ну, Одеса, зрозуміло, це одна із ключових цілей Російської Федерації. Є декілька завдань. Перша економічна – це зірвати зараз наш експорт, відповідно, морським коридором. І ми розуміємо, що це припортова, відповідна інфраструктура, плюс енергетична інфраструктура зараз, відповідно, регіону. Другий момент – це інформаційно-психологічна операція. Відповідно, вона показує, що напруга в південному регіоні вона не спадає, хоча дійсно завдяки силам оборони України основну загрозу від Одеси ми все рівно відвели, наприклад, потопивши низку великих десантних кораблів свого часу. Але стосовно того, чи буде додатково захищена Одеса, зрозуміло, буде. Ми зараз знаходимося в процесі надання нових систем ППО. Наприклад, це буде IRIS-T з Німеччини, додаткові комплекси «Петріот», про які ми зараз обговорюємо. Зрозуміло, що Одеса буде однією з тих громад, які будуть додатково підсилені.
Давайте тоді ще продовжимо візитом вчорашнім до Києва генсека НАТО Єнса Столтенберга. Що означає цей візит? Ну, тому що, давайте будемо відвертими, в принципі, так зненацька і ні з чим, да? Ні з чим конкретним, ну, точніше, можливо, бо, звісно, нам хотілося більше конкретнішого, якихось практичних наслідків і реалізації.
З обіцянками.
Але чи можна, можливо, щось залишилося за лаштунками офіційних заяв, так би мовити, за лаштунками брифінгів і, власне, яке відношення, скажімо так, ця зустріч, цей візит Столтенберга до Києва буде мати до Вашингтонського саміту от вже цього літа?
Ну, по-перше, важливо, що Столтенберг в Києві вкотре заявив, що втретє, він вкотре заявив, що дійсно Україна буде в НАТО.
Третє. З початку війни.
Це наш реальний шлях, але, до речі, цей момент, що він заявив, що запрошення видають вже на кінці шляху, а не на початку. Я думаю, що тут ще можна посперечатися, і треба зараз розмовляти з основними стейкхолдерами в Альянсі, наприклад, Сполученими Штатами чи там Німеччиною. Але дуже важливо, що пан Єнс Столтенберг, він вкотре актуалізував свою ідею щодо 100 мільярдів допомоги Україні протягом 5 років. Це означає, що обговорення в межах Альянсу щодо цієї теми присутнє. І, відповідно, я думаю, що відбувалася комунікація по питанню якраз посилення допомоги Україні протягом наступних років. І тому цей Візит дійсно є важливим. Єдиний нюанс, що знову ж таки ми очікуємо від Альянсу більш рішучих кроків, бо ми знаємо, що Україна буде в НАТО. Для нас цікавіше знати подробиці, конкретна дорожня карта, як це буде відбуватись, і дійсно в руслі майбутнього Вашингтонського саміту. Я думаю, що це найкращий час, щоб дати Україні дуже чіткий і міцний сигнал.
А дозволь ще одне уточнення щодо НАТО. Ну, от, наприклад, Столтенберг каже, чому про членство, можливо, не підеться на Вашингтонському саміті, тому що потрібна згода всіх 32 членів. Ми розуміємо, що Угорщина, напевно, буде блокувати ці рішення. А як щодо допомоги на наступні 5 років, ось ці 100 мільярдів, про які ви кажете, чи буде згода всіх 32 членів?
Ну, знову ж таки, треба шукати, але ми маємо зараз запропонувати хоча б модель, як це буде відбуватися. І я думаю, що насправді якраз в питанні допомоги ми маємо більше шансів, тому що от згадайте, як, наприклад, вступала Швеція до НАТО. Ми теж говорили, що є країни, які будуть блокувати, але все рівно і свого часу і Туреччина, і Угорщина, все рівно вони почули заклик тих самих Сполучених Штатів і дали ратифікацію. В питанні допомоги України стосовно грошей, я думаю, що ситуація врешті-решт буде аналогічна.
Як вступала Швеція і чому вступала Швеція, та вирішила вступати в НАТО?
До речі, якщо вже мова пішла про Сполучені Штати, вчора відбувся черговий раунд перемовин підписання нової безпекової угоди між Україною і Сполученими Штатами. Там вже йшли конкретні пункти і про фінансову допомогу, і про спільне виробництво зброї. Давайте чесно, якщо Україна і Сполучені Штати підпишуть нову безпекову угоду, яке це практичне матиме рішення і чим це буде по факту відрізнятися від кількох підписаних раніше угод для України і для нашої безпеки?
Ну, ми вже маємо їх не кілька, а 9 угод, і я думаю, що ця кількість буде збільшуватись. Але стосовно угоди зі Сполученими Штатами, ми маємо найамбітніші цілі. І в даному варіанті, я думаю, що ми хочемо отримати таку договірну базу, яка буде не менш сильною, як, наприклад, між США і Ізраїлем. Тобто ми бачили чудово, як працює ця кооперація, особливо після відбиття масованої атаки Ірану на Ізраїль.
Так. Іран.
Тому ми хочемо схожу угоду за якістю. І я думаю, що насправді в термін до Вашингтонського саміту, відповідно до липня місяця, ми цілком можемо підписати угоду зі Сполученими Штатами.
Угу.
Очевидно, що після прийняття 60 мільярдів доларів допомоги ми зараз маємо вже відкритий шлях для того, щоб узгодити всі останні штрихи. І зараз, очевидно, це робиться.
І безпекова угода, до речі, це угода від цього року на 10 наступних років. Це не просто угода там на рік, на два.
Це мінімум на 10, вона так само може бути пролонгована.
Угу.
В одних угодах вказано або на 10 років, або там в залежності від вступу України в Альянс.
Угу.
Але, як побачимо, як тут буде прописано, але так, дійсно, це мінімум 10 років, і вона може бути пролонгована.
Ну, до слова, як воно буде корелюватися, членство, майбутнє членство в Альянсі з цією угодою? Одне не замінює ж іншого, правильно?
Жодним чином. Це, по суті, є такий перехідний етап.
Це такий марш-бросок до НАТО, це такий особливий шлях. І ми все рівно будемо збільшувати взаємосумісність з Альянсом, але паралельно з тим будемо отримувати набагато більше завдяки роботі оцієї безпекової матриці угод. Звичайно, там на чолі зі Сполученими Штатами, з Великобританією, з Францією та іншими потужними країнами.
Ну, давайте відверто. Для чого Сполученим Штатам така сама безпекова угода, як вони мають на кшталт угоди з Ізраїлем? Який тут геополітичний інтерес Штатів головний?
За всю незалежність України сучасну, починаючи з 90-х років, ми мали дійсно потужну підтримку США. І Штатам важливо мати форпост демократії в цій частині світу. Тому я думаю, що все рівно Штати будуть підтримувати Україну в незалежності від того, як зміниться там влада всередині там після виборів. Тому в даному випадку дійсно ми маємо розглядати нашу співпрацю вже на середньострокову і далекострокову перспективу в межах питання безпеки.
Ну, тоді давайте ще продовжимо про Штати, тому що Салліван, радник з нацбезпеки, в середу заявляв, що новий пакет військової допомоги Україні буде тривати до кінця року. І, власне, це про ймовірність того, що у 2025 році знадобиться новий пакет. Ну і пам'ятаємо про вибори, які ось-ось, вже не так багато часу до них залишилося. І, власне, вже заяви тих республіканців, які не підтримали пакет допомоги, про те, що якщо ви думаєте, що отримаєте ще 60 мільярдів, то ви помиляєтесь. Ну, тобто, мовляв, не дамо більше ні центу. А які прогнози, які шанси, точніше, які ризики, та, що от в цій президентській гонитві у Сполучених Штатах знову буде таке пробуксовка з допомогою, і що тут може зробити Україна, на що варто робити ставки?
По суті, перезавантаження американської влади після виборів, це обрання Палати представників, Нижньої палати Конгресу і президента, буде, відповідно, десь 20 січня наступного року інавгурація. До того часу всі заяви, які зараз звучать, вони часто, до речі, інспіровані, в тому числі і російською пропагандою, що ніколи більше ви не будете отримувати допомоги. Слухайте, якщо ми підпишемо зараз цю угоду про співробітництво у сфері безпеки, навпаки, Сполучені Штати будуть мати більше аргументації, щоб допомогти Україні. Питання зараз єдине, як буде виглядати ця допомога, чи наступний очільник Білого дому, я не знаю, чи це другий термін буде Байдена, чи буде Трамп переобрано, але вони можуть, наприклад, відновити тему ленд-лізу. Можливо, буде ще якісь варіанти, але те, що Україна не залишиться без допомоги, я в цьому переконаний на 120%.
Угу. До речі, вже заговорили про пропаганду. Дмитро Медведєв вкотре заговорив про нелегітимність, нібито нелегітимність президента України. Мовляв, українцям доведеться вирішувати, що робити з цим цією весною. Ми постійно бачимо і ПСО в Україні.
Від чого залежить успішність цих ІПСО? Це перше, і на що нам всім зараз потрібно звернути увагу? Тому що я вже чесно сам не можу відрізнити, де тут ІПСО, де тут не ІПСО, <laughs> але розумію, що це великий, ну, скажімо так, масований інформаційний обстріл України.
Скажу максимально спрощено. Якщо у вас всередині виникає відчуття після споживання інформації не все так однозначно, <laughs> то повірте, це працює російська інформаційна кампанія в даному моменті. Так, вони впливають активно для того, щоб посіяти зневіру, для того, щоб розбалансувати загалом суспільство. Частково їм це вдається через різні, ну, там, соцмережі, не без цього. Але, знову ж таки, повальна більшість українців все рівно лишається свідомими і бачать, де, власне, є ці атаки. Тому я думаю, що, в принципі, ми зможемо перейти і цю хвилю. Якщо, слухайте, 2,5 роки ми постійно знаходимося під атакою російського ІПСО, і зараз, я думаю, що не менш ми будемо сильними в цьому моменті.
Але тут фактор психологічної втоми ще не варто відкидати, тому що дійсно втомлені і військові, і цивільні. Але тим не менш, вибору в нас немає, нам тільки стояти до кінця. Пане Ігоре, дякуємо вам, що завітали до нас зранку в студії. Ігор Чаленко був сьогодні нашим гостем.
Дякую вам. Дякую.
Ми рухаємося далі.